Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі ручки з складною кутикулою, та я вам покажу, як з нею працювати. Для початку мені необхідно зняти старе покриття, щоб воно не заважало мені в роботі. Тут в мене були укріплені нігті полігелем, тому для цього я беру фрезу з синім поясом та приступаю до зняття. Матеріал я знімаю майже повністю, бо в подальшому я виконувала складний дизайн, це був викладний френч. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях, і я наступним відео змонтую відео про викладний френч. Одразу прибираю довжину нігтя фрезою, бо клієнтка не дуже любить довгі нігті, ну, в принципі, і я не дуже люблю з ними працювати, тому прибираємо довжину одразу. Одним із найважливіших інструментів в своїй роботі я вважаю апельсинову паличку, бо завдяки ній я можу так відкрити кутикулу, щоб потім змогти її підняти фрезою. І з такою кутикулою, як тут відео, це один із складних етапів, в принципі. Тому я обережно відштовхую кутикулу. Далі пушером я ще раз її відштовхую та перевертаю на сокирку і вичищаю весь птерігій, який в мене там міг бути або є. Так як в подальшому в мене буде покриття, мені необхідно підготувати нігтьову пластину. Для цього я використовую негрубу пилку та прибираю блиск з нігтя. При роботі з фрезами я зараз використовую присипку. В мене не раз питали, яка в мене присипка. Вона сама звичайна, я її знайшла в себе вдома і вирішила спробувати. І мені, в принципі, зайшло. Що я роблю? Посипаю ніготь присипкою так щедро, не економлю, втираю в ніготь та прибираю зайву присипку з нігтя за допомогою щітки. Далі я приступаю до підняття кутикули. Для цього я беру фрезу полум'я і починаю відкривати карман для зрізу. Для цього я обрала фрезу з синім поясом та трошечки таку подовжену. З такою кутикулою мені більш зручніше працювати з подовженим полум'ям. Підготувати кутикулу до зрізу необхідно ретельно, бо від цього залежить зріз та чистота манікюру. Також таку кутикулу я трошки стираю зсередини, таким чином, як наче вивертаю кутикулу для апаратного манікюру, але зрізати я буду все одно ножницями. Перепровіряю себе пушером та приступаю до зрізу. Зріз ножицями виконую обережно, нікуди не поспішаю. Ножиці сильно не відкриваю, роблю невеличкі кроки та працюю самим носиком. В цьому випадку краще пройтися ножицями двічі, тобто, якщо залишиться кутикула, нічого страшного, якщо ви зріжете її ще раз. Дивимось на чистоту нашого результату, як для такої кутикули вийшло пречудово. Як вам такий детальний розбір манікюру, напишіть мені в коментарях.